Кількість географічних назв невідомих досі населених пунктів, сіл, селищ, малесеньких містечок, великих міст, середніх, райцентрів. Здається, що все це, все це дуже рідне і все це дуже потрібне. Те, що ми колись не знали, як воно називається, не означає, що там не воюють наші люди. Зараз ми побачимо офіцера першого окремого загону Центру спеціальних операцій «Омега». Імені не скажемо, але маємо розуміти, що псевдосамурай свідчить саме за себе. Так само і з'явиться ку ар-код і номер збору Центру спеціальних операцій «Омега» безпосередньо першому окремому загону потрібно багато чого. Потрібні реби, потрібні дрони. А що ще, пане, пане офіцере, потрібне вам, на що збираємо?
Слава Україні, доброго вечора. Радий бути присутнім на даному телемарафоні. Зокрема, ми потребуємо багатьох засобів, скажімо так, технічних засобів підтримки наших сил, сил оборони, зокрема, як і реби, як ви зазначили, так і дронів, і безпосередньо всебічної допомоги громадян, і, в першу чергу, підтримки сил оборони, як то скажуть, морально і налаштування на велику плідну працю, яка наша чекає довгий час, на жаль.
Знаєте, у мене до вас є особисте прохання. Перекажіть тим, хто поруч з вами, і тим, хто далі, і хто ще далі, і тим, хто дуже далеко, але точно захищає і дає можливість сказати нам доброго ранку, доброго дня і доброго вечора, подяку. Це нам потрібно, щоб у вас було те, що потрібно. Мета мільйон гривень. Панове, не зупиняйтеся.
Мета амбіційна, але я переконаний, що досягнути її не так складно, якщо не ігнорувати те, що ми маємо допомагати своїм людям, маємо допомагати бійцям українських збройних сил закривати їх і наші потреби. Щодо ситуації на полі бою безпосередньо, впродовж останніх тижнів навіть росіяни мало-помалу просуваються на Донецькому напрямку з перемінним успіхом, але тим не менш мають рух вперед. За рахунок чого їм вдається це просування?
Так, ви чітко зазначили, що з перемінним успіхом, але в першу чергу ми розуміємо, що ворог притримується тієї ж тактики, що й попередньо. Це тактика, в першу чергу, випаленої землі. Ворог активно застосовує артилерію, авіацію, дрони, і за рахунок цього жива сила противника має певні, скажімо так, успіхи і невдачі. Чому невдачі? Тому що ворог, як і раніше, жене батогами свій особовий склад, і, відповідно таки, це впливає на моральний і якісний дух безпосередньо виконання ворожих завдань. Тому, в першу чергу, відслідковується значне нанесення артилерійського ураження по силам оборони України, і за рахунок цього ворог має не те, що перевагу, але має певні, скажімо так, перемінні успіхи.
Ви зараз знаходитесь безпосередньо на лінії зіткнення, саме тому ви вмикаєтеся в тих умовах, які ми зараз бачимо, і розуміємо, що можуть бути перебої зі зв'язком.
Так.
сім тисяч гривень, поки ми бесідуємо, впали. Панове, мені здається, що ем, Нам потрібно, щоб у хлопців було все, що для них є важливим просто станом на зараз. З огляду на характер боїв, якщо ми говоримо про це, то е, як виглядає ключове завдання? Бо, можливо, ви говорили з полоненими їхніми. Знаєте, я бачила сьогодні відео одного з захоплених в полон е, росіянського е, персонажа, який називає гранатомет гратанометом. Ну, тобто людина стоїть на позиції і каже «гратаномет». Е, ну, мені здається, що, в принципі, можна було би сміятися з цього, але навряд чи там всі такі, правда ж? Ми ж розуміємо, що там є і когорта підготовлених серйозних персонажів.
Так, звичайно. Зокрема, які цілі перед собою ставить ворог? Безсумнівно, це вихід на певні рубежі із захопленням певних ключових точок, зокрема логістичних, для розширення свого тактичних переваг щодо продовження, можливих продовжень наступальних дій. Але відносно ворога, зокрема, слід зазначити, що так, дійсно, ворог, він різного якісного складу, зокрема, це залежить від підрозділу, в якому він застосовується, скажімо так. І, відповідно таки, ворог на різних напрямках, на різних е, періодах він десь більш підготовлений, десь менш підготовлений, і тому якість певних ворожих сил він відрізняється від, е, скажімо, е, тогорічнього і так далі. Але ворог, зокрема, має перевагу живій силі, і тому, відповідно таки, ми можемо орієнтуватися на зменшення якісного особового складу, тому що йде менш якісна, більш менш якісна підготовка, що впливає на якість виконання подальших завдань і, відповідно таки, на збільшення втрат серед ворога. Тому ми орієнтуємося на те, що якість підготовки особового складу він більш буде втрачати свій еквівалент розвитку, ніж раніше.
сорок тисяч гривень зібрали наші глядачі для тих потреб, про які ви щойно розповідали. Дякую кожному, хто долучився до цього збору, але я закликаю тих, хто сумнівається, чи з якихось причин ще досі цього не зробив, не соромитись. І навіть якщо у вас є одна гривня, і ви можете її дозволити собі задонатити, допомогти українським бійцям, зробіть це. Це та дія, яка у будь-якому кращ... разі краща, ніж просто віра в Зе Ес У чи просто подяка Зе Ес У. Навіть одна гривня, яка допоможе нашим хлопцям щось купити, це ваш персональний внесок в те, що ви можете зробити для того, аби наблизити нашу перемогу. Закликаю вас не нехтувати можливістю цей внесок зробити. Щодо е, безпілотників, яке сьогодні співвідношення безпілотників на полі бою, на Донецькому, Покровському напрямках і яку роль вони відіграють?
Зокрема, якщо говорити безпосередньо про співвідношення там в чисельному чи відсотковому еквіваленті, то складно відповісти, але варто зазначити, що ми розвиваємося в цьому напрямку і за допомогою міжнародних партнерів, зокрема, і за допомогою наших волонтерів, донатів і всебічної, скажімо так, допомоги, ми йдемо на покращення відносно цього напрямку. Але зазначаю і звертаю увагу на те, що за рахунок безпосередньо включення всебічного, всебічного населення, всебічної допомоги наших партнерів. Тому співвідношення чіткого чисельного, повторюю, чи відсоткового еквіваленту я не можу назвати. Але, зокрема, слід зазначити, що у ворога наявні такі моменти, як засоби дальньої розвідки, так зване крило. Тому слід зазначити, що ми потребуємо розвитку протидії, зокрема в засобах РЕБ, що дасть нам можливість розвивати і робити певну протидію відносно даних впливів ворога.
Вибачте, наш самурай зник з відео. Це не просто так, це просто зник зв'язок. Бо людина на передовій, а ми зібрали сорок тисяч гривень. Панове, ку ар-код і номер карти. Офіцер включається до нас спеціально, щоб розказати, а що там на фронтах. Ми ж не можемо його підвести, правда? Слухайте, а що у них по зброї? Наскільки ви бачите серйозне і оновлене озброєння? Чи все це старе? І е, як ми маємо розуміти, коли найчастіше вони намагаються атакувати, коли вони найбільш вразливі, коли вони найбільш сильні, за вашим, за вашу, за вашою практикою?
Ну, якщо говорити безпосередньо на якість, знову ж таки повторюсь ще раз, якість. Якість має доволі таки низький рівень, тому що велика кількість нанесення вогневого ураження зі сторони ворога, розуміємо, що тягне за собою виснаження певних вогневих засобів. Тому якість падає, і він таки, коли ворог наносить більшу кількість вогневого ураження перед певними діями. Тобто ми можемо робити певні висновки, зокрема, і проводити аналіз, і збір, обробку інформації, що ворог щось задумав, щось планує і має на думці внести корективи в подальші плани, зокрема в нашій обороні і в свої наступальні. Тому, зокрема, тяжко сказати, що в майбутньому, як це буде впливати на вороже застосування певних засобів вогневого ураження, але наразі ми можемо чітко розуміти, що в подальшому ворог буде мати проблеми із цим напрямком. І ми розуміємо, що за допомогою, повторюю знову ж таки, наших партнерів ми маємо дещо підвищення якості і збільшення з нашої сторони внесення вогневого ураження. Тому це окрема подяка, і в майбутньому надіюсь, що це буде на певному рівні підтримуватися також.
І вам окрема подяка за те, що, перебуваючи у зоні, де не надто безпечно, м'яко кажучи, ви знайшли можливість долучитися до нашого ефіру і розповісти нашим глядачам, що відбувається. І наші глядачі для вас зібрали понад сімдесят тисяч гривень. Я впевнений, що це не фінал, і будемо ще і ще, і ще просити вас долучатися до збору на потреби і конкретно цього підрозділу, і інших українських підрозділів Збройних сил України, які потребують вашої допомоги кожного, кожного дня. З нами був офіцер першого окремого загону Центру спеціальних операцій «Омега» на псевдо «Самурай».
Перекажіть вашим неймовірне спасибі за те, що ми можемо дихати.